Добрий день, радіо Восток 57 прийом в середніх хвилях 6 година дня, ну вечора. дня. Антенна зовнішня. Там фільтр стоїть. От, наприклад, переключимо. 84, uh, de... <fie> <fie> de <fie> de 10 grade la Piatra Nămd și la Mircure. 10 grade. În următorul interval. <fie> interv Ну, правда, в принципі, в основному румини, я не знаю хто. Але 6 година. Багато станцій. Не дуже, звісно, чистий прийом. Ще от довгі. Тут треба переключити. Дивіться, радіо Польща. w sprawie działki pod budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego. Działka została sprzedana My w 2023 roku. Pełnomocnik do spraw budowy C.P.K. No ale to na, na zdolnością anteny. powalone drzewa, kolizje drogowe i pierwsi ranni w piątku... Krotki. No, krotki w konieśle.

Ve ayrıca Türkiye'nin bölgesel korumunun güçlü olduğu ve İngiltere'nin ile yakın 很高兴。星光从北京跨越千。开始了一场与草原娃的。 Also present how Linux Saudi Arabia selection twenty thirties. No is uh Ukawa FM keeper. Coral manipulture Я Підсумковий випуск Суспільне новини. Слухайте, що він пішов до мене з цією ідеєю. Це Ще раз не дописи. Отак. Шикарно приймає фільтр. Все-таки лампова апаратура, то, то вещь. Що рахуєте, що то в місті, ну, в принципі, я в гаражі, але тут в гаражі теж поміг тьма тьмуща. Деколи, правда, буває так, що зовсім ну, повключають ті машини заряджати. І тут катастрофа, тут йдуть такі помехи, хоч в мене і стоїть фільтр Сітівий. Але. У no, радіо Польща Шикарно працює взагалі. Дякую за перегляд.